Нержавіючий фільтр трубний кутовий приварний – це високоефективний пристрій для очищення рідин та газів від механічних домішок у трубопровідних системах. Особливість конструкції в тому, що фільтр має кутову форму, яка дозволяє змінювати напрямок потоку середовища. Це робить його оптимальним рішенням для трубопроводів із складною конфігурацією. Приварний спосіб з'єднання забезпечує виняткову герметичність та надійність, особливо в умовах роботи під високим тиском або при екстремальних температурах. Корпус фільтра виготовляється з нержавіючої сталі марок aisi триста чотири або aisi триста шістнадцять. Ці матеріали характеризуються високою стійкістю до корозії, що є важливим при роботі з агресивними хімічними речовинами, а також у середовищах з високою вологістю або перепадами температур. Фільтруюча сітка розташована всередині корпусу, затримує частинки піску, іржі, окалини та інші механічні домішки. Розмір комірок сітки може змінюватись, що дозволяє адаптувати фільтр для використання в різних системах залежно від рівня очищення. Фільтр легко обслуговується. Для очищення сітки достатньо відкрити корпус, витягнути елемент, що фільтрує, і промити його. Це знижує експлуатаційні витрати та збільшує термін служби пристрою. Застосування таких фільтрів охоплює широкий спектр галузей від харчової промисловості, де потрібен суворий контроль гігієнічності, до хімічної та нафтогазової індустрії, де фільтри захищають обладнання від пошкоджень та продовжують його термін служби. Дані фільтра є в таких розмірах, як Д Н двадцять п'ять, тридцять два, сорок, п'ятдесят, шістдесят п'ять, вісімдесят та сто. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.